Здається, що я роблю щось не так, бо я працюю в своєму бізнесі сам двадцять чотири на сім.
Вам не здається. Насправді на старті всі працюють двадцять чотири на сім. Є така класна методологія, це графік росту компанії Адізеса, така е, лінія, яка спочатку йде вверх на етап стабільності, і потім вона повертається вниз до етапу закриття компанії. Коли ви карабкаєтеся на оцей верх, на етап стабільності, ви проходите дуже багато таких цікавих етапів, які насправді стандартні для кожного підприємця, але він вам говорить тільки про етап стабільності. Які, які там етапи? Спочатку у вас з'являється певна ідея. Якщо ця ідея вам дуже сильно подобається, ви починаєте йти її реалізацію, прорахування і в запуск бізнесу. Коли ви почали йти в запуск бізнесу, ви працюєте дуже-дуже інтенсивно для того, щоб отримати перших клієнтів і для того, щоб отримати максимальний дохід. Далі, коли ви починаєте отримувати дохід, ви розумієте, що опачки, ви вже не встигаєте, клієнтів більше, ніж ви можете їх самостійно обслуговувати, вам потрібно йти в розширення команди. І фактично перші попередні етапи, згідно цієї кривої, ви проходите самостійно або з мінімальною кількістю працівників, працюючи двадцять чотири на сім. Коли ми десь ось тут перебуваємо, є дуже такий класний етап розквіту, коли ви починаєте брати команду, і потім, якщо команда у вас та, яку ви хотіли, ви потрапляєте на етап стабільності. Вже як підприємець можете нормалізувати свій графік.